З харчовими страхами стикається до 80% батьків. Як привчити дітей, щоб здорове харчування стало звичкою? Що робити, якщо молодший їсть лише сосиски та макарони? Як вмовити підлітка купувати на кишенькові гроші салат, а не картоплю фрі? Загалом, як зробити спосіб життя наших дітей здоровим? Про все це ми поговоримо з наступним гостем. Олександр Педан, батько 16-річної Лери та 5-річного Марка.
Привіт.
Привіт, привіт, Олександре.
Всім привіт. Так, в мене ті самі проблеми.
Так, розумію.
Сосиски і макарони – це <laughs> наш біч number one, але діти це їдять.
Олександре, які харчові звички є вже у родині?
Ну, власне, ми любимо снідати разом.
Так.
Наприклад, якщо це харчова звичка, я не знаю, ми не пропускаємо обіди, з вечерями там по-різному, але от сніданок і обід в нас в певний час, особливо в дітей.
Я думаю, що це гарний вектор, тому що снідати разом – це такий старт дня, котрий задає тон і з точки зору здоров'я, і з точки зору наповнення, і якоїсь такої соціальної функції, коли ми спілкуємося, щось кажемо.
Ну, з лайфхаків моїх, я розумію, що там в мене просто діти різного віку. Один Марік, він дошкіляр, і він не ходить ще в школу, в нього там вільний графік, а Лера ходить до школи, і тому тут ми можемо снідати разом із цією родиною лише на вихідних.
Угу.
Це там в нас прям традиція.
Угу.
Але я полюбляю робити сніданки і Лері, і Маріку, якщо встигаю. Часом Лера їсть вже в школі, тобто з цим простіше, я знаю, що там <laughs> все нормально з харчуванням. Інколи навіть краще діти харчуються в школі або там в садочку, ніж вдома. Тому що вдома вони можуть сісти на голову батькам і, власне, їсти саме те, що вони хочуть, а не те, що правильно.
Угу. Але ж ми все одно показуємо якийсь приклад їм, тому я думаю, що сьогодні ми зробимо два сніданки. Вони будуть з якихось круп. Я приготую солоний варіант.
Угу.
Олександра приготує пшеняну кашу. Добре?
Пшеняно.
Солоденьку?
Солоденько, солоденько, бо в мене син любить солоденьке.
Солоденько. Одна. Добре. Але в мене є декілька зауважень. Усі каші повинні бути цільними, вони повинні бути не плющеними, не рафінованими. Ми будемо готувати буквально цільну крупу, цільну гречку на хлоп'я і цільну пшоно.
Ага. А буває не цільне.
А буває не цільне, буває таке, яке розплющили. Тому це важливий акцент.
Ага. Окей.
Добре?
Ну, тобто точно не макарошки і сосиски.
На сніданок точно не макарошки і не сосиски.
Я думав, що це насправді круто, макарони – це сила, це вуглеводи, а сосиска – то зло, але його люблять діти.
Так, <laughs>
Ні?
але ключ до здорового харчування – це різноманіття.
Окей.
Тому сьогодні будемо формувати здорову тарілочку харчування на прикладі двох сніданків – солоного та солодкого.
Я весь ваш.
Добре? Тоді поїхали.
Ми готуємо каші.
Так, а яка пропорція?
Нам потрібна кастрюля. Пропорція, якщо ми годуємо на дві людини, наливаємо половиночку води.
Ага.
Так. І насипаємо. Я думаю, що десь, я не знаю, чи потрібно міряти грамами, але я думаю, що ось так.
Я вам допоможу.
Дякую. Дуже дякую.
1 до 3 чи 1 до 2?
Угу. Десь на 1 сантиметр більше, ніж сама крупа.
Ага, окей.
Може бути так.
Половинка.
Так.
Це у нас, значить, це пшоно.
Це в нас пшоно, просо. І відварюємо.
Є.
Досалювати каші краще вже після. Не під час приготування, а після. Тому що ми так споживаємо трішки більше солі.
А солодити?
А солодити будемо яблучком, апельсином, або можна додати трішки меду.
Нічого собі. Угу.
Каші відварюються. Зараз наступний рівень складності. Ми не лише стежимо за тим, що ми їмо, але відстежуємо шлях від якості продукту, від супермаркету додому. Чи задумуємося ми колись, що в нас є якість продукту і по всім групам?
Угу.
Це і овочі, і фрукти, і цільне зерно. І як вони вирощуються? Може, це якась трішки органічна продукція. Що ви думаєте на кшталт?
Я думаю, що всі ми маємо харчуватися продуктами з ферми, але це фізично неможливо. <laughs> Тому ми ходимо в супермаркет і покупаємо якусь там середню ціну, якість.
Угу.
Власне, я не знаю, як перевірити, наскільки ці продукти органічні чи не органічні. Вони є в супермаркеті. Я, наприклад, купую трошечки дорожче, ніж середнє, ну, ніби думаючи, що ці продукти більш якісні. Але я не знаю.
Є ще маленька порада. Ми можемо відстежувати сезон. Тому що те, що в сезоні, воно завжди буде найбільш і спіліше, і корисніше, і це вже і буде такий як лайфхак, це різноманіття.
Ага.
Це, звісно, трішки краще, коли в нас теплий сезон, але на зиму залишається трішки коренів. Це може бути якийсь буряк, може бути морква, це може бути корінь селери, корінь петрушки, трішки пастернаку. Це все локальні продукти.
І вони взимку краще. Ну, звісно, ніж помідори, які або привезли, або чимось напічкали ще.
Так, якщо ми кажемо про фреш-групу, про свіжу здорову групу, краще з'їсти, аніж ні. Тому і трішки сушеного, і трішки замороженого, і трішки імпорту, але акцент ми робимо, звісно, на різноманітті того, що є в нас локальне. І треба трішки ширше дивитися на полиці.
Окей. Зрозуміло. Угу. Огірок же можна їсти?
Нарізаємо. Так, нарізаємо інгредієнти. Ми формуємо як здорову харчову тарілочку, тому нарізаємо все маленькими шматочками і викладаємо окремо, поки що окремо.
Що я ріжу?
По-перше, це буде сир. Це молодий коров'ячий сир.
Десь одну третину, я думаю.
Одну третину я нарізаю слайсами.
Маленькими шматочками. Можна кубиками, можна кубиками потім.
Ну, ось такими?
Так, можна потім кубиками, так.
Можна кубиками. Окей. Та на easy, каже моя донька.
Олександре, а як ви обираєте їжу зі своїми дітьми? Наприклад, молодший знає, що таке білкова їжа?
Йому 5. Він ще не дуже переймається тим, вона білкова чи... Ні, я намагаюся з ним говорити, що є їжа, яка дає енергію, є їжа, яка, ну, там, типу, курочка і білок, їй йому дає можливість рости його м'язам, щоб він був сильний, як тато. Це факт. Але прям оперувати там термінами білкова їжа або це там, я не знаю, там клійковина чи вуглеводи, ну, йому ще занадто складно.
Угу.
Лєра трошечки інша. Дивись, ну тут така штука, що Маріку ще, в принципі, все одно головне, щоб було смачно.
Так.
І якщо він набігався, то він буде їсти добре. А от з Лєрою, якій ще 16, то там трошечки важче, тому що там важче вгадати те, на що в неї зараз є апетит.
Угу.
Ну, то вона може з'їсти борщик із задоволенням, а то її не змусиш їсти яйце.
А щодо якогось сумісного приготування їжі, тому що я вважаю, що це такий простір для творчості, це трішки арту. Готуєте щось?
З Лєрою так, вибачте, я буду під'їдати. Я вважаю, що людина, якщо не під'їдає, коли готує, значить вона не поважає ту їжу, яку вона готує.
100%. 100%.
З Лєрою ми любимо готувати, або навіть, ну, я люблю сам готувати для дітей. Зранку встати і зробити гарячі бутерброди. Це ж класно.
Так.
Можна дітям їсти гарячі бутерброди?
Можна гарячі бутерброди, якщо сьогодні буде бутерброди, завтра буде якась каша, потім буде салат.
Ага.
Якщо ми акцентуємо увагу на те, що є баланс за цілий день і є розуміння усіх груп продуктів.
Готувати разом, так, ми періодично це робимо, але, ну, мені досить важко з Маріком. Ви знаєш, що люблять діти?
Так.
Борошно, вимішувати тісто, оці всі штуки, там, піцу робити разом. Ми, до речі, робили піцу разом, це класно.
Але ж це також класний опит, коли ми готуємо щось навіть солодке, що люблять діти, але разом, коли ми знаємо кожен інгредієнт. Ми бачимо це яйце, це вершкове масло, навіть якщо трішки-трішки цукру є, але якщо ми розуміємо, з чого складається той десерт, то вже нормальний досвід і здорове ставлення до тарілочки, до десерту.
Ну, так, в мене є.
Так, яблучко, яблучко, яблучко.
Все. А, яблучко. Яблучко теж кубиками.
Кубика. Можна половинку.
Окей.
Так, у мене вже половина здорової тарілки, і вона заповнена овочами. І що дуже важливо, вони різнокольорові. Я знаю, що дітки не дуже полюбляють зелень. М? Зовсім ні.
Не розуміють.
Але якщо ми додаємо її до цього ж ранкового бутерброду, а там вже є трішки сиру, там вже є в нас помідор, якщо там буде небагато, але якогось Подрібнене шпинату, чи кріпу, чи петрушки.
Угу. І
Це може бути варіант?
Слухайте, ну дитина в супі не побачить, наприклад, зелень. Я тільки не знаю, чи зелень в супі працює після того, тільки в кінці, якщо її додати, правильно?
Працює.
Ну, все, я думаю, що вона не зверне сильно уваги на те, що в супі є зелень, а зелень необхідна, тому це лайфхак.
Добре. Угу.
Я інколи навіть, якщо роблю яєчню, я теж зверху можу там якимось там петрушкою, чимось таким присипати. Не було в мене ще варіантів, щоб діти відмовлялися це їсти. Єдине, що треба розуміти, в мене просто така сім'я, що кожен їсть своє яйце. Дружина любить там глазунью, Лера любить засмажене, Марік любить так, щоб там не було жовтка, <laughs> наприклад, ну і так далі.
Угу.
Тобто отут складно. Якщо ти подаєш саме так, як вони люблять, а тоді вже трошечки щось додаєш корисного, то, в принципі, у вас є шанс.
Угу. Так це ж клас, тому що ми в центр кладемо якийсь основний інгредієнт, який я точно люблю, а все, що навколо, як я тут. І трішки свіжого, і трішки ферментованого квашеної капусти нашої. І коли буде відварена каша, я змішаю це з насіннячком і маслом. А ви, Олександр, змішаєте з, я думаю, що чи соком апельсина, чи трішки цедри ми додамо.
Угу.
І може, як я казала, трішки меду, щоб підсолодити кашу.
Круто.
І як останній крок ми додаємо кашу. Я думаю, що майже до 50% вона може і трішки більше.
50 чи 50? А, угу.
Половини. Це може бути каша. І ви, Олександра, заправляєте сочком апельсину і може трішки...
Зверху я можу полити, правильно?
Можна, да.
Спочатку кашку. Угу.
І трішки олії. А я поки що думаю, що ми підсумуємо і дамо декілька порад, як зробити харчові звички трішки здоровішими, і як це зробити легко. По-перше, це одна спільна трапеза на день.
Угу.
Хоча б одна. Це може бути сніданок, це може бути вечеря, це інколи може бути і там тільки вихідні, тільки субота, але максимально ми будемо наближатися до однієї спільної на день.
Це круто. І це, в принципі, можливо. Або обід, або вечеря, або сніданок. Далі.
Так, друге – це готувати разом. Може інтегрувати молодших не стільки до приготування, може обирати в супермаркеті. Чи попросити, будь ласка, принеси мені огірок. Будь ласка, якщо ти бачиш, скажи мені, де помідорки.
А, ну, це і вже спільне приготування. Тобто для мене спільне приготування – це коли Марік, порубай цибулю.
Майже.
Він такий, так, тато, мені 5 років.
<laughs> Це можна робити з Лєрою, я думаю, готувати.
Якби ні. А з Маріком дійсно можна сказати, а принеси мені яблучко, а додай мені то.
А з Маріком? І якщо сезон, якщо в нас ринок якийсь, то можна, якщо ти бачиш персик, який тобі подобається, скажи мені, будь ласка.
Круто.
Тобто ми залучуємо, заохочуємо і акцентуємо трішки уваги на здорових інгредієнтах.
Я весь тепер солодкий, тому що <laughs> я так вичавив цей апельсин.
Ну, це добре. <laughs>
Але це замість цукру, наскільки я зрозумів.
Це замість цукру. Але якщо трішки ще більше, то можна меду, але я думаю, що апельсин досить солодкий. Завершувати можна ще спільну їжу прогулянкою. Що ви думаєте? Якщо була якась обід чи вечеря у суботу, влітку, наприклад, чи коли канікули після новорічні якісь, березневі, піти гуляти.
Слухайте, я взагалі для себе, я був в Японії двічі, і в них підхопив класну тему. В японців є традиція, яка називається 100 кроків після їжі.
Клас, мені дуже подобається.
У них обов'язково, це прям в них, ну, я не знаю, вже в жилах тече ця історія, вони обов'язково роблять 100 кроків після їжі.
Угу.
І я для себе це теж визначив як таку пріоритетну штуку.
Угу.
Тому що, мені здається, ти запускаєш все ж таки механізм метаболізму таким чином, а не просто відкладаєш це десь.
І фізіологічно знижуєш це рівень цукру у крові.
Ага.
Тобто вони не так відкладаються, якщо простими словами.
О, я був правий.
Це класна звичка, коли ми після такої досить плотної, великої якогось прийому їжі чи вечері йдемо гуляти. Замість дивану, телебачення чи, може, якогось фільму, ми йдемо гуляти. І закінчуючи, такі тарілки можна їсти як окремо. Я знаю, що деякі діточки люблять окремо в мене морква, окремо якийсь огірочок, окремо каша, але деякі люблять таку складну кашу, коли ми змішуємо все разом.
От я би їв змішане, а от мій син їв би ось таке, тому що він їсть, він лівша, до речі, він їсть отак от ложкою, <laughs> тут бере рукою.
Угу.
І я, в принципі, не збираюся його зупиняти, головне, що він їсть і вже їсть сам.
В мене є питання, Олександре. Ви активна людина. Наскільки спорт інтегрований у ваше життя і життя ваших дітей?
Слухайте, я без спорту себе взагалі не знаю і не розумію, тому що якщо в мене є можливість трошки навіть поспати, я оберу спорт замість сну. Місцями це неправильно, але для мене це єдина можливість відірватися від роботи і не тільки фізично тримати себе в формі, а ще й перезавантажувати мозок. Насправді люди недооцінюють спорт як такий, як елемент відпочинку. Всі думають, що серйозно, ти йдеш на скеледром і ти там відпочиваєш. Я відпочиваю, тому що в цей момент, коли ти лізеш, ти не думаєш точно про роботу, навіть про сім'ю і так далі. І частина мозку твоя відпочиває, і після того я навіть придумую якісь геніальні рішення, тому що нарешті складається той самий пазл.
Я дуже згодна, і я би робила акцент на тому, що спорт – це не тільки бігати, тільки скалодром можна підібрати під свої якісь вподобання. Ми працюємо над трьома показниками – це сила, це витривалість і це гнучкість.
Так.
І кожен може вибрати для себе те, що йому буде до вподоби.
Я взагалі адепт спорту, і я вважаю, що якщо ви не займаєтеся спортом, то ви просто не знайшли спорт для себе. Ну, я спробував більше 40 видів спорту і періодично змінюю їх, щоб мені не набридало.
Угу.
Тому що мені здається, що все в житті набридає. Я не люблю спортзал, наприклад.
Тому що ти прийшов, одні ті самі тренажери, один той самий тренер, і ти по колу. А мені це не цікаво. Тому я там ходжу на скеледром, зараз зима, я піду на сноубординг, якщо в мене вийде час, можна побігати, є велосипеди, навіть ходьба в мене там 11 тисяч кроків на день.
Клас.
Це теж спорт? Спорт.
Чи бували випадки, Олександре, коли активний спосіб життя допомагав вам спілкуватися, може, з вашими діточками, чи якийсь веселий випадок?
Та, слухайте, ну насправді я з дітками люблю проводити час активно. Ми з Маріком ходимо на скеледром, наприклад.
Угу.
З Лерою ми там часто катаємося на скейтах. Знаєте, ми з сином, наприклад, лазим, любимо лазити оці от лазілки по деревах, знаєте, між деревами, зіплайн і так далі.
Да.
І ми робимо це разом, ми називаємо одне одного buddy. Ми страхуємо одне одного, тут я йому допомагаю.
Угу.
Тут він каже: папа, я лізу краще за тебе, ти бачиш, що я тебе вже обганяю? Я кажу: так, Марік, я не старий, а бувший, але я тобі ще покажу. І ми з ним змагаємося. Тобто в цей момент я йому показую, це соціалізація фактично. Таким чином дитина вчиться трошечки перемагати, ставити собі за ціль, перемагати свої страхи.
Угу.
І навіть коли він сам мені каже, я там лазив без тебе по лазілках і поліз на високу висоту, і я переміг свій страх, каже мені син. І я кажу: круто, пацан, ти молодець.
Клас. А з ким легше домовлятися? З дошкільнятами чи підлітками?
О, <laughs> там різні підходи. З дошкільнятами там вік до 4 важко домовлятися, тому що вони від цього відмовляються. В них такий період просто. Не хочу, не хочуха. От ближче до 5 з Маріком просто ідеально. Просто ми з ним вибудовуємо систему мотивації по-іншому. Наприклад, він ходить на танці, він ходить на скеледром, і таким чином, вибачте, але він навіть трошечки заробляє гроші. Ми кажемо, це твоя робота.
Угу.
А ти будеш заробляти <laughs> папірець. Він ще не розуміє, скільки це грошей, але ти будеш заробляти грошики. А в кінці тижня, наприклад, ми підемо тобі щось купимо на ці грошики, які ти заробив, а не просто так завалювати дитину подарунками. Тобто це одна історія. З Лєрою, їй 16, скоро 17. Там трошечки важче, там вже доросла особистість, але до кінця вона не знає, чого хоче, чи то пак її уподобання змінюються постійно разом із гормонами.
Угу.
Тому там трошечки по-іншому. Там дуже важко, до речі, вмовити Леру щось поїсти, і треба шукати альтернативу. Я, наприклад, точно знаю, що вона любить, і якщо там є можливість, я просто роблю саме те, що їй буде до вподоби.
А працює свій приклад?
Працює приклад, тому що, наприклад, Лера ходить до спортивної зали сама двічі на тиждень.
Угу.
Якщо виходить тричі, там до мого колишнього тренера вона ходить і тримає себе в формі. І я цим пишаюсь, тому що вона сама їде на тренування, сама займається, сама повертається і вже так займається там більше року після того, як закінчила з танцями.
Ну, тому що підлітки – це дуже ніжний, тендітний, такий делікатний період, і комунікація, звісно, також.
Ну, для підлітків тобі треба бути авторитетом. Я знаю, що я для своєї доньки авторитет.
Угу.
Для того, щоб для неї бути авторитетом, я занурююсь і в її звички, і в її якісь історії, які їм цікаві. Наприклад, ми зробили разом з донькою TikTok.
Угу.
Спільний. Ми знімаємо разом TikTok, і в мене з усіх боків профіт. Тобто Лєра вчиться разом зі мною робити якісь творчі штуки, плюс вона несе відповідальність за TikTok, плюс навіть трошечки заробляє, а для мене найголовніше, що я з нею проводжу час.
Угу. Так, і це є і підтримка, і власний приклад, і комунікація.
Так.
Це добре. Тобто, у ставленні до їжі вдома, у формуванні звичок, ось ця атмосфера сімейна, ось цей приклад, інтегрування у супермаркеті за одним столом, не лаятися за столом, робити прогулянки. Тобто все.
Відкладати гаджети під час їжі.
Відкладати гаджети, так, дуже дякую. Це формує потім такий приклад, який діти транслюють усе життя.
Круто. І це дійсно корисно, тому що саме тут і починаються перші звички, які потім вони будуть передавати своїм дітям. Я перепрошую, а можна мені додати теж сюди щось красиве? У вас там насіння, ще щось?
Я думаю, сюди підійде дуже сезам. Трішки, трішки кунжуту.
Сезам.
Так. А я би сюди ще додала собі яйце.
Кунжутиком. Можна так? Я, ну, типу, включу вже блогера. <laughs> Ну, якщо вже включати блогера, то я ще хочу обов'язково зробити фото цієї краси для Instagram. Так. І ваше можна? Клас. Ні, а так скадруюсь. А нашим глядачам хочу порадити шукати найкращі рецепти сніданків в Instagram, до речі, за хештегом «Головне, що всередині». І там можна дійсно знайти сніданок на кожен день.
І тому що дійсно головне, що всередині.
Це правда. Дякую, кайф.
Дякую.
Мені дуже сподобалось.
Па-па.
Ні, знаєш, як я з донькою роблю так.